Мене звати Валерій. Я навчаюсь у другому класі. Майже 2 роки тому ми переїхали у місто Мукачево в Закарпатській області, тому що тут безпечніше, тут живуть мої дідусь, бабуся, братики та сестричка. Гарне місто, і я про нього зараз дещо розкажу. Мукачево – затишне місто на берегах ріки Латориці. Походження назви від слова «мука». На річці Латориця стояв величезний на ті часи млин. Найяскравіша пам'ятка міста – замок Паланок. Він розташований на горі вулканічного походження висотою 68 метрів. Точна дата заснування замку невідома, але в документах, які датуються XI століттям, він уже згадується. Головна прикраса міста – міська ратуша. Я тут часто гуляю, і коли йду повз цих скульптур, завжди фотографуюсь. Це вже, мабуть, традиція. І у мене безліч фото з цими гусями. Три міні-скульптури Мукачева присвячені гусям. Гуска-фотограф, гуска-мандрівник та гуска-пивовар. Це скульптура святого Мартина. Він є покровителем міста. Кирило і Мефодій – брати, слов'янські проповідники християнства, творці кириличної абетки. Перші перекладачі богослужбових книг на слов'янську мову. Вони побували в Мукачеві під час подорожі з Болгарії до Чехії в IX столітті. А це коміняр. Вважається, що побачити комінаря і доторкнутися до його гудзика – це знак удачі. Панорама Фесті. Споруда виконана у формі кільця, всередині якого можна побачити зменшену копію відомої на весь світ масштабного полотна угорського митця Арпада Фесті. 120 років тому саме з цього місця були намальовані ескізи панорамної картини «Прибуття угорців», що вважається однією з найбільших у світі. Латориця – справжній магніт для рибалок. Це одна з найпопулярніших закарпатських річок для риболовлі. Довжина річки 188 кілометрів.
Різдво Христове. Тут святкують по-особливому. Тут ще збереглися традиції, які і роблять це свято дивовижним та веселим. Коляда Бетлегемів – один з найколоритніших різдвяних звичаїв в всій місцевості. Лунають веселі колядки і на віншування колядників «Дай Боже щасливий святий вечір!» Привітно й гостинно відповідають «Дай Боже і вам!» Обожнюю це свято. Бабуся завжди запрошує на Різдво Бетлегемів. Мені завжди дуже цікаво спостерігати за ними. Ось така історія про місто, де я зараз живу. Дякую за увагу.